Вітаю! Розв'яжемо задачу 4.14 з підручника «Геометрія 8 клас» Олександр Істер. Нам дано ромб ABCD і дан кут 2. От тут 66 градусів. Давайте ми зараз збільшимо цей малюнок і пропишемо 66 градусів, щоб було видно. Кут 2 дорівнює 66 градусів. А нам треба знайти кут 1. Знайти кут 1. Записали це. Давайте спочатку знайдемо кути, як у трикутнику BCD. Отже, перше, що ми можемо знайти, це кут BCD. Дивіться, у нас кут С дорівнює куту А, тому що це протилежні кути ромба. Тоді давайте запишемо, що кут С дорівнює куту А, і все це дорівнює 66 градусів за властивістю ромба у протилежних кутів ромба. Тоді ми можемо знайти повністю кут Б. А ми знаємо, що щоб знайти кут Б, нам треба від 360 градусів відняти два кута по 66 і поділити на 2. Так як кут Б дорівнює куту Д у ромбі, тоді ми можемо 360 градусів відняти суму двох кутів, це два кута С або два кута А, два кута С, і все це поділити навпіл, тому що кут Б дорівнює куту Д. Давайте підставимо значення, які вже у нас є. 360 градусів. Ми віднімаємо 2 помножити на 66 градусів і поділити це на 2, щоб ми змогли знайти кут Б або кут Д. Дорівнює. В такому випадку 66 помножити на 2, це буде 100, 132. Записуємо 360 градусів мінус 132 градуса. Перевіряйте, щоб я правильно порахувала. 120 і 12, 132 градуса. Ділимо навпіл. 360 відняти 132, 228. 228. Перевіряйте, щоб я не помилилась. Тоді 228 поділити на 2, це буде 114 градусів. Отже, кут Б дорівнює 114 градусів. А ми знаємо, що діагональ ромба є бісектрисою кутів. І так, кут Б дорівнює 114 градусів. А нас цікавить тепер половинка цього кута. Тоді звідсіля буде дорівнювати, кут 1 буде дорівнювати 114 градусів, треба поділити навпіл. І ми отримаємо 57 градусів. Отже, кут 1 буде дорівнювати 57 градусів. Запишіть відповідь. Шуканий кут 1, кут 1 дорівнює 57 градусів. Задачу 4.14 другого рівня складності розв'язано.